Марафон повертається в прямий ефір. Далі говоримо про те, що Національний олімпійський комітет і Міністерство молоді та спорту України розробили для наших спортсменів рекомендації щодо того, як контактувати з російськими та білоруськими спортсменами умовно нейтральними на Олімпійських іграх 2024 в Парижі. Документ містить 8 пунктів. Які інформаційні небезпеки чатують на наших спортсменів у Парижі, поговоримо із виконувачем обов'язків міністра молоді та спорту України Матвієм Бідним. Пане Матвію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго дня.
Пане Матвіє, в чому полягають рекомендації з боку міністерства?
Ну, основна рекомендація – це уникати можливості використати наших спортсменів російською пропагандою. Ми очікуємо, що так звані нейтральні росіяни та білорусі будуть намагатись фотографуватись, обніматись, що дасть їхній пропаганді можливість просувати наратив про те, що наші народи єдині, що спортсмени не воюють. Ми неодноразово спостерігали такі провокації з боку росіян, і в нас немає причин вважати, що цього разу буде якось інакше. Ми разом з Національним олімпійським комітетом рекомендуємо спортсменам і всім взагалі членам нашої делегації уникати будь-яких контактів з росіянами, як на території Олімпійського містечка, так і в принципі під час виїзду, і не фотографуватися, не давати спільних прес-конференцій, коментарів, не спілкуватися, не реагувати на їхні провокації тощо. В разі будь-яких провокацій ми рекомендуємо одразу звертатися до керівництва української делегації.
Пане Матвію, от ви фактично перерахували кілька пунктів, там є так і не брати участь в спільних прес-конференціях, там не тиснути руки. Коли ви розробляли ці пункти, чи враховували ви особливості регламенту, особливості різних видів спорту? Ми дуже добре пам'ятаємо це на прикладі Ольги Харлан, яка відмовилась тиснути руку після фехтувального поєдинку, а там виявилося, що це є фактичним завершенням поєдинку, частиною правил, які, на щастя, потім були змінені, але разом з тим тоді вона була дискваліфікована і в індивідуальній першості, і так далі, і не просунулась турнірною таблицю. На щастя, й дали взяти участь, дозволили в командних змаганнях. Але разом з тим, чи ви враховували потенційні ризики для спортсменів відмовлятися робити ті чи інші кроки церемоніальні?
Ну, я думаю, що, мабуть, багато хто пам'ятає, що ми велику роботу спільно з Національним олімпійським комітетом, з нашими національними федераціями проробили задля того, щоб врахувати нюанси, пов'язані з регламентами і з правилами, і внести відповідні зміни, тому що, ну, це сьогодні неприпустима умова тиснути руку, яка підтримує агресора. І наші рекомендації сьогодні, вони повністю відповідають всім правилам спортивних змагань, враховують всі вимоги і жодних загроз з цієї точки зору тут немає. Україна поважає і виконує Олімпійську хартію, на відміну від країн-терористок.
Але, бачиш, Марічка, ти згадала цей випадок, і я пам'ятаю, що тоді, до речі, росіяни якраз і обернули це в пропаганді на свою користь, тому що знала правила росіянка дуже добре, і коли Ольга Харлан пішла фактично, то та взяла стілець і 40 хвилин очікувала приблизно на те, що повернеться наша українка і потисне їй все ж таки руку, що вважатиметься формальним завершенням цього поєдинку.
Чи 50, так.
Бачите, можуть перекручувати навіть от такі рекомендації, вони можуть бути перекрученими росіянами просто з ніг на голову. Пане Матвію, а в яких видах спорту ви очікуєте, що нашим спортсменам все ж таки от традиційно десь доведеться все ж таки чи то протистояти росіянам, чи то, ну, можливо, бути в одній сітці сіяними з ними?
Ми зараз ще очікуємо рішень Міжнародного олімпійського комітету. Ми сьогодні не можемо говорити, в яких видах спорту будуть допущені так звані нейтральні спортсмени з російськими паспортами. Я впевнений, що їх буде дуже небагато. Можливо, це будуть якісь види єдиноборств. Там ми кілька днів тому дізналися, що Міжнародна федерація веслування порекомендувала і надала свій статус нейтрального там спортсменам з Росії, але ще фінальне рішення все ж таки буде приймати спеціальна комісія Міжнародного олімпійського комітету, з якою ми теж наполегливо працюємо. Зокрема, по цим веслярам веслувальникам ми направили листи з підтвердженням того, що вони не є нейтральними, з лінками на їх діяльність в соціальних мережах. Тому сьогодні зарано говорити, а власне кого ми побачимо на іграх Олімпіади.
Пане Матвію, а як ви готуєте взагалі от в інформаційному плані спортсменів до Олімпіади? Бо окрім взаємодії з потенційно нейтральними спортсменами, є ще преса, є ще закордонна преса, причому досі доволі лояльна до України, яка може ставити запитання про спорт поза політикою, про різні речі. І коли ви говорите, що в таких ситуаціях там спортсменам треба звертатися до там українських очільників, які будуть в складі делегації, ми розуміємо, що деякі дії вони є дуже одномоментними, як нещодавно там наша юна тенісистка під впливом емоцій потиснула руку російській тенісистці. Тобто є речі, які ви не встигнете навіть вплинути, а спілкування з пресою та навіть топ-політики беруть тренінги для того, щоб знати, як відповідати на ті чи інші зручні чи складні запитання. Чи готуєте ви до цього спортсменів?
Так, дуже правильне запитання, і це дуже великий виклик для кожного нашого спортсмена, який розуміє, що сьогодні ціна кожної помилки дуже велика, тому що, як ви знаєте, війна, вона ведеться не тільки на полі бою на передовій, а війна, вона ведеться і в інформаційному просторі. Це війна за сприйняття, це війна за якісь смисли, цінності. І дійсно кожен розуміє, що ну, кожна провокація може дуже дорого коштувати. Тому є певне напруження, але ну, ми намагаємося працювати з спортсменами, є певні протоколи, які ми розробили для того, щоб вони себе більш впевнено почували, якісь такі шаблонні послідовність дій, які треба робити, реакцію на ті чи інші провокації. Тобто ці протоколи, звісно, вони є, ну, вони лишаються між нами і спортсменами для того, щоб їх не висвітлювати заздалегідь, да, і щоб наші спортсмени все ж таки більш впевнено себе почували і думали про своє головне завдання, а саме за боротьбу за найкращі місця, за найкращі позиції на своїх змаганнях.
Пане Матвію, Олімпійські ігри – це влітку, в червні чи в серпні, Марічка, відбувається?
Серпень.
В серпень, ну тобто декілька місяців залишилося. Нагадайте,
Серпень відкриття, да, і в серпні, да.
яким складом їде наша делегація, скільки ліцензій ми здобули?
Ну, поки що в нас трохи більше 80 ліцензій. Я сподіваюся, що буде ще більше. Ну, ще, знову ж таки, ще тривають відбіркові змагання.
А чи будемо ми якось заявляти про вкотре світу, показувати, тому що вже багато з заходу ми чуємо, що втомилися від війни, не всюди Україна в новинах представлена, більше переключилися ЗМІ закордонні на Ізраїль. Чи будемо ми якось використовувати цю можливість для того, щоб нагадати світу, що вкотре, що в Україні йде війна?
Чи готуємо ми якісь протести на трибунах?
Ну, або не протести, а можливо якось про себе заявити, чи то одягом, чи то чи це дозволено взагалі під час урочистостей з нагоди відкриття Олімпійських ігор?
Акції?
Дуже правильне питання ви задали. Насправді дуже жорсткий регламент поводження спортсмена на Олімпійських іграх. Він унеможливлює будь-які прояви якоїсь, я не знаю, там, діяльності з точки зору якоїсь пропаганди, можливо, да, якогось висловлювання якихось політичних позицій. Але, звісно, сьогодні весь світ розуміє, що відбувається в Україні. Всі знають, що кожен наш спортсмен розуміє, через що пройшов кожен наш спортсмен під час підготовки. До того дуже сильно сьогодні медіа міжнародні висвітлюють історії наших спортсменів, через що їм доводиться проходити, тих спортсменів, які втрачають близьких, які тренуються на розбитих спортивних спорудах. І скрізь наших спортсменів зустрічають як справжніх героїв. Тому, ну, тут нам навіть не треба зайвий раз говорити про щось, нам не треба навіть піднімати щось на прапор, але всі і так розуміють, через що проходить наша країна. Ну і, звісно, кожному з наших спортсменів є про що розповісти під час спілкування з міжнародною пресою. Тому ми розуміємо, що...
Пане Матвію, дуже дякуємо. Дуже дякуємо і бажаємо справді успіху нашим спортсменам.
Дякую.
А якщо потрібна якась медіапідтримка чи стрес-тренінг, то ми готові долучитися. Матвій Бідний, очільник Міністерства молоді та спорту, був з нами на прямому зв'язку.